Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Внаслідок успішного контрнаступу української армії та програшу Росії у війні там можуть початися внутрішні конфлікти, що виліються у повстання та військове протистояння. Про це розповів представник ГУР Андрій Юсов у ефірі телемарафону. У результаті успішних дій українських сил безпеки та оборони та деокупації наших територій можливі внутрішні конфлікти всередині самої Московщини. У результаті успішних дій повстанців, які виборюють свої права на території так званої Російської Федерації, росіян з паспортами цієї федерації також можливий внутрішній конфлікт, пояснив він. Представник ГУР говорив про бійців Російського добровольчого корпусу та Легіону Свобода Росії, які вже не раз зайшли на територію Росії для того, щоб звільнити її від путінського режиму. Юсов додав, що нова операція російських добровольців у Білгородській області триває. Друга армія світу виявилася зовсім не готовою до такого повороту подій. Насамперед причина в тому, що керівництво Росії перекинуло всі боєздатні сили в Україну в спробах окупувати якнайбільше наших територій. На території Московщини залишилися переважно пузаті даїшники. І цей план Едельвейс, який оголосив Путін на території Білгородщини, скликав там так званих силовиків, які здебільшого навчені бити кийками учасників мирних акцій протесту та брати хабарі з бабок, описав ситуацію Юсов. Як повідомлялося раніше, новий виток громадянської війни в Росії продовжився і 2 червня. Російські добровольці продовжують вести важкі бої біля Білгородської області та знищувати путінські війська артилерією і бронетехнікою. Так, за інформацією легіонерів, зараз вони продовжують вести бої у районі населеного пункту Нова Таволжанка. Бійці зазначають, що російські війська у спробах вибити їх зі своєї батьківщини не зважають навіть на втрати серед власного мирного населення. Війська режиму, так само як і під Грайвороном, не зважають на цивільне населення. Вогнем артилерії накривають будь-які точки, де засікають рух легіонерів і РДК. Під Таволжанкою противник знищив машину Рено з цивільними, прийнявши їх за машину з нашою диверсійною групою. Мінімум двоє громадянських загинуло, і це прямий наслідок непрофесіоналізму путінської армії. Йдеться у повідомленні. У зв'язку зі всім вищесказаним легіонери просять мирних жителів не залишати укриття до завершення бойових дій. На жаль, серед легіонерів також є поранені, але вони вже доставлені до медичних закладів. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.